Сьогодні буде коротеньке відео, але хочеться його зняти в моменті. Закінчилася відпустка у чоловіка. І з одного боку здається, що так мало зроблено. Але якщо подумати, оці підготовчі роботи, вони займають дуже багато часу. Результату, звісно, не дуже видно, але все ж таки, що ми встигли? Встигли попиляти гілля і а, його подрібнити. Вже а, частину я гіль, е, цього подрібненого гілля, цієї тирси виклала на ділянки, які вскопані. Це там будуть квітники, там вже будуть якісь посадки. І частину, частину ми винесли за межі ділянки. Частина ще залишилася, бо я буду вскопувати ще діляночку під квітники і, звісно, що буду засипати її тирсою. І Макс намагається встигнути, намагається встигнути викласти плитку. Сьогодні вже їде. І так, перша споруда, яка з'явилася на нашій ділянці, ось такий дровничок. І скоро з'явиться альтанка. Останній день відпустки. Треба викласти, встигнути плитку.